Добрий день, панове! Сьогодні будемо готувати очередне наше блюдо. Воно наше, українське, називається бограч. Більше закарпатське. От, от це інгредієнти такі м'ясні, ну це не все. Ще десь ковбаска копчена должна бути, реберця копчені, говядина, голяшечка. От, разні овощі, сало. Короче, по ходу все побачите. Нарізаємо сало, обжарюємо. Сало маленькими мелкими кусочками. Ми його обжаримо. Ну, я положено копчене, я не захотів копчене, тому що сильно і так багато копчене.
Ну там копченості хватає, там е, реберця і ковбаска, там хватає.
Да. О, сала теж не дуже багато.
Дивись сам.
Отак. Зараз поріжемо і у казан обжаримо, щоб на салі воно. Так, Саша, що там з казаном? Саша, принеси піди чим мішати отут. Ну, мішаловку яку, шумовочку. От. Это есть.
Так, що там?
Есть. От, ріжемо телятинку молоденьку. О, бачите, яка гарна. О, красота. Не дуже здоровими кусочками такими. Не так, як ми привикли. Отакими. Як гуляш. Це ж бограч, це ж гуляш, він герський. А українці вже запозичили. Закарпатці. Запозичили його собі. І оце в їх що там було, те вони й кидали, яке м'ясо. І закладували.
Ну, гуляш це теж не українське блюдо.
Венгерське. Бограч – це венгерське блюдо, а це бограч – це казан, по-моєму, переводиться.
Угу.
У переводі.
А, вот так от. Здорово.
Процесс идет.
Хватить цибулі. Хватить, да? Да.
Це цибулька нарізається.
Коля. Отам би в казані засняв би красоту яку.
Момент засню. Заснімем все. А що тут?
А от що.
Ух, шкварочки.
<laughs>
Ай-яй-яй.
Зараз вижарим хорошенько.
Ну не пережаримо.
Вижарим, хоч і пережарим, ми їх знімемо, ми їх
Да, нічого?
Чули, чули, як грохотнуло?
викинемо. Да?
Да, да.
Ну це напоминає, що...
А с завтрашнего дня начинается похолодание.
Що таке, Сережа?
Грохотнуло.
А,
Цибульку треба ускорити.
ускоряю.
Гляди, тільки пальчики не ускорь.
Несе таке.
Ви неправильно почистили, не вмієте. Надо було этот.
Оставлять эти.
Оставлять хвости, от як її різати.
Я режу прекрасно.
Непрофесіонально.
Профессионально вот кто режет, видишь? О. О. Ти, наверное, мельчишь здорово, да? Їх не надо. О!
Шкварочки вижарені, зараз цибулька пішла.
Цибулька. Сейчас піджариться. Ох, а запах.
Аромат сразу такий в нос. Да.
О. Ну все, сейчас піджариться.
А меня снять?
З задоволенням, задоволенням. Така цариця небесна.
Вот.
Цариця небесна. Господи, цариця небесна. <laughs> Господи, цариця небесна. Ну той же ж казав, каже, в мене жінка цариця небесна.
О, воздух.
А він каже, а як узнать?
Саша.
Каже, ну от смотри, гукає жінку, каже, іди сюди, там, Клава чи як її.
А ну-ка.
Вона виходить, він, ой, господи, цариця небесна. Каже, бачите, в мене цариця небесна.
Ну, тут в кожної шутки має бути доля шутки. Так, що у нас там далі?
Так, це потом, це сюди піде.
Угу.
От ето голяшечка така.
А так,
Ще тут домашня копчена колбасочка піде.
копчена колбаска, ну це тут просто цікаво, що воно така штука.
О, ето все сюди, все.
Угу.
Отак накриємо, щоб мухи не, поки не, немає мух, ну на всякий случай накриємо.
Нема тут мух, все нормально. Все прекрасно.
Оце то потім туди. Так, паприку приготуємо. Що вони назвали паприка, панове, я не знаю. Ось, о, бачите, паприка.
А що у нас справді?
Ето перець, сладкий перець.
Ну такі. То і є паприка.
Ну так я ніколи не чув. Виріс до шістдесяти років і не чув, що перець це паприка. Перець та й перець.
Це може в різних сплетіння різних мов.
Мова така, е, значить, перець. По-німецьки так Пфайфер.
Ну, от бачиш, а тут
Пайфер перець?
Да.
паприка. Так, ну хай буде паприка, що ж. Оце паприка. Так. Так, все. Э, этот, сейчас, секундочку. Саша, идите, ритуал надо сделать.
Давайте. Тільки я руки должен помыть.
Давай в темпе.
Да ладно, руки мыть.
А, ні.
Гала, кусочек хлебушка. Та есть хлеб, для чого ти його
Угу.
А, есть хлеб.
несеш?
Так.
Давай, по сто грам наливайте.
Там паприка пішла, да.
Це ритуал, це що надо.
І цвет сразу такий цвет густий.
Саша.
Густий цвет.
Давай.
А що там відбувається?
Это ритуал.
Да.
Это ритуал відбувається.
Так давайте, давайте,
Який
Так
сюди, до котла.
ритуал?
даем.
Беріть кусочок хлебушка.
Кусочек хлебушка.
Так а що ти береш такий, не корочкою треба вмочати, а м'ягеньким. Давай.
Мягеньким.
В казан вмочаємо.
Так. Ритуал.
Ритуал.
Набирай отак. О!
О, О!
Смотри, бо гаряче.
О.
Ну, за блюдо.
Це ж ритуал не слабий, я скажу, пів казана.
За блюдо. Я тоже знаю. <laughs>
<laughs> Там,
Казана съели, да?
На здоров'я, Галя.
ма, ну перейди.
На здоров'я, Саша.
Будьмо, будьмо,
Будьмо, будьмо.
А що ж матері не налили?
бо ми того варті. А ні.
Чого ж ви не налили матері? Так, все. Гала, водичку.
Ніна, і тобі на здоров'я.
<laughs> А
Дякую.
Воно вже, воно вже
хто не употребляє ті ми.
Мамуль, а вам пивка.
вкусне.
А, а тобі нема, ти нічого в рот не пхаєш, тобі ніякого здоров'я не желаю.
І ритуала нема. Мені тільки готовить, і не здоров'я, нічого мені.
Да. А я знімаю теж, мені нема коли.
О, пожалуйста. Так положи съемку і попробуй.
Щас робимо, подожди.
Так.
Гала,
М.
О.
давай эту.
Ой.
Так, тут уже діла пішли.
Гала.
А.
Пивко хлиш.
Воду.
Галочка, в общем, скажи мамке, что здесь мамке нельзя находиться.
Сейчас.
Ну, сырость. Я в хате не хочу сидеть. Вот сел на диван, да? Он сырой.
Що?
Все, пошло. Так, панове, тепер телятинки. Небагато так. Положим кіла чотири. <laughs>
<laughs> Небагато, шутку тебе однаково. Ох, як воно міняється. М.
Знімай, яке воно стало. Диви.
Ну, зовсім не той, а така, такий колір.
Колір какой.
М.
А ну наведи на мене камеру. Вова Стрілюченко, з праздником тебе, твою ж любимою з праздником. Бограч готовим, будеш оцінювати. Давай.
Завтра уже все.
Так.
Так, знімаю.
Доливаємо водички.
Може, ще, Сереж, надо, ще поставить.
Ну, конечно. Сейчас, подожди, это не все. Не все, не все, не все. Коля. Ту-ду-дум. Вот.
Опа! Ти цілу? Оце то да.
Вот так.
Подумай тільки цілу рульку. Дивовижно.
Ничего себе.
Подиво дійсно. А ще що ти там?
Ребра копчені.
А,
О.
і туди.
Отак. О.
Ти що то скажеш, Сережа, що то, що то дивовижне.
Це туди. От це буде такий бограч. От у нас м'ясо повинен дванадцятилітровий казан.
Солі ще не давав?
Ні, солі в конце.
В кінце, да.
Ну, пока хватит. Пока хватит.
Ой-ой-ой.
Дымлема отдыхает. <laughs>
Да, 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 нема.
Так подожди, тут одно мясо, Сереж.
Ну, так это ж таке.
А, ш- а картошка ще?
Га.
А как с помидор шкуру снимать?
Да, дядь Коль,
М.
Обдать надо кипятком.
а мож, може ее и уже...
О, какая красота. Ляпота. М, оце бограч, я понимаю.
Ай, хорошо.
О, ну ще надо, хай. Хай ще мліє.
О,
Хай ще мліє. Панове, такі будуть як галушечки такі, чіпетки називаються. По-їхньому чіпетки.
А по-нашему?
А по-нашому теж чіпетки.
це по їхньому, по чиєму.
По-венгерськи.
Угу. Ну, я б сказав би по-угорськи.
Ну, ти ж у нас професор, а ми барани.
Ні.
То чого ж?
Ми, всі ми українці.
А я знаю, як Галя, як, знаю, як Галя б сказала.
Ні, я Заїкін, вообще-то. <laughs>
Сереж, э, дядь Коль, э, клёцки.
Як?
От позови Галю і спитай.
Кльоцки то по-кацапськи.
Ні.
А, по-кацапськи це?
Конечно, кльоцки.
Звичайно, да.
Кльоцки нема такого.
Так подожди, а Галя ж она ж, она ж кацап, кстати.
Ну так от вона ж кацапка.
Вона наполовину. Так що не треба тут дуже.
Ну.
Вона наполовину українка, так само і Сережа, що то там, я не знаю, фамілію ліпить свою.
Бо я не люблю, як мені ото сильно нав'язують. Я сам знаю, що я українець.
О!
Тісто трошки отдохнуло, панове. Отдихнуло тісто. Зараз буду делать чіпетки.
Так.
От, беремо так. Отак кусочок.
О!
О, розкатуємо. Ну, отак. Ну, я сам його ліпив, це тісто, или ти знімав?
Я трошки знімав, коли тісто таке, конечно.
Трошки знімав. Ну от. Оце такі чіпеточки.
Ага.
О.
Ясно.
Вони не обов'язково повинні бути одинакові. От такі вони.
Ну, понятно.
О, оце треба їх нащипати.
Це з тіста такий додатковий туди добавка.
Да, воно вже получится ще наваристей.
Угу. Угу. Ситність така дасть.
Да.
Хоча там ситність і валом, ну.
Там валом. Ну, от дело в тому, що воно жир трошки розбаве.
Да. Да.
Тому що там жиру много, а,
Ну да, забере за себе. Правильно, правильно, це логічно, да.
о, а тісто трошки забере на себе жирок і буде не таке жирне.
Все.
Дивились, який вид.
Так.
Так, вот оно. О.
А.
Сейчас вынимаем рульку. Вот руль. О, ну нормально он распадается. Надо этот.
Сейчас, сейчас, сейчас принесу.
Сейчас принесуть нам. Панове. Рулечка вже готова. Сейчас. Уже ще півгодини і все. Давай, Саша.
Mm-hmm.
Підожди, підожди, підожди. Опа. Сейчас остине, оберемо. І назад.
Так, ну что, мы будем в беседке ж сидеть, я думаю.
Да, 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 да.
Так, я сейчас тут тогда
А. Як, який кавалок.
О!
М.
Каже, я щоб на косточки осталося.
Я для нас отрезал.
Саша, может, нам надо мяска попробовать?
Так надо ж.
Ні, це то я запретив йому вже.
Так давай.
Я ж как раз я обрезал так.
М-м.
Саша, давай.
Ну як воно, рулечка? Чи...
Рулечка шикарная, а пахнет как?
Ах, ой, вкусно. Ну ти щоб не бризнуло, то я її розриваю, бризне на екран.
Ай-яй-яй-яй-яй. Да-да-да-да.
О, бачиш?
Мгм.
Нате, ладно, наживайтесь.
О, красота.
О, Сашуня, давай.
О, ритуал продовжується.
Ритуал продолжается. Дядь Коль, может быть, э, это пивко положить в холодильник, а дать...
Саша, отсюда, отсюда оторви.
Можна.
Отсюда оторви там, отсюда.
Да.
Можна.
Там есть светленькое, но оно очень холодное. <laughs>
Ну это хорошо, что холодненько.
Ой, давай поменем, Саш.
Дядь Коля, а тебе пивка.
Не хочу.
Да.
Я подожду.
Так пробуй м'яско, ну, виключай вже,
Ну все,
Давай, давай помянем.
хватить, як вони жруть там.
поминаем, да.
Да, давай помянем.
Так ви п'єте чи не п'єте?
Сегодня,
Що...
Мы, да, по- хотим помянуть.
да, сегодня такой поминальный день
Да, да.
Поминайте.
за наших воинов.
За наших воинов, да, которые защищали нашу страну, завоевали нам свободу от немецких загарбников, а вот, от фа- фашистских, да,
От фашистских. Да, от фашистских.
М.
немецких, да, от фашистских загарбников.
Ну да. То треба розуміти різницю.
А вот. Да, да, немецкие и фашистские, потому что немцы хорошие люди,
Німецький і фашистський тут.
Та які вони хороші, ті німці.
а фашисты это сволочи, фашистяры.
А, і німці такі самі хороші.
Но уже их нема, уже все.
А вот, да, не, есть, да, и есть движение, и сейчас фашистское движение, и сейчас есть эти, как они, маджахеды, чи как.
Ну, якщо так грубо розібратися, то фашисти це все італіянці. А націонал-соціалісти це німці. Так, давайте без.
Хорош, без політики я не змогу виставити відео.
Да. Да, без політики ковть, ковть і все.
Трохи там.
Я довго буду ждать.
Да, Царство
Ядрить твою снасть.
За наших прадедов, дедов.
небесное, за наших прадедов, дедов, за наших бабушек,
Ну ти смотри, смотри.
Та
Як,
дедушек и
хвате,
які
родителей.
господи!
подли, які.
І правда розходилася.
Сережа, ти не воспринимай так грубо і чесно.
М-м.
Та хвате, бо я хочу відео виставляти, а вона.
Угу. То, что надо.
А ты его вырежи.
Ага. А це ти вже кришиш в, в бограч.
Да, это уже пойдет назад.
Ай, красота.
М, ну, оно еще тут не сварилось.
Угу.
Вот, пошла рулька. Пошла рулечка. Сейчас, подожди, не закривай я.
Угу, угу. М. Рулечка, шмулечка.
О, це поки що тут кроме м'яса нічого нема.
М.
<laughs> дванадцятилітровий казан хороша.
Ничего себе.
Так, накривай.
Не, видно не было.
Вот это заберу, вымою.
О, так, добавляем.
Картопелька.
Картошечка ушла.
М.
Морковочка. Ушла.
Ушла.
Помидорки.
И галочка ушла.
Ушли. Смотрите, люди, смотрите, какой микс.
Да, і це причому, що начало мая, в принципі.
Вот. О! Сейчас закипить.
Оце, оце розкіш. Оце розкіш.
<laughs>
Боже мій. Це картина маслом.
Ну. Все.
Слушай, одно мясо.
Закрываем. Полчасика и готово буде.
Да, все там. Ці...
Все тут.
Які ще інгредієнти?
Э, чіпетки остались.
А, чіпетки, да. Ще вон, вон, вон пер- помідорки.
Та це.
Ну, все одно, не важно. О, а.
Хай кльоцки кипнуть.
Чесничок вкинули.
А чесночок не больше, там написано десять минут.
Все.
Ну, а...
А зелень не больше пяти минут. Так что зелень надо уже.
А, ще зелень, да.
Ого, сколько там э, жиру.
Ого! От это! <laughs>
Ничего себе, должно потухнуть был.
<laughs>
Должен был пар пойти, а пошел огонь.
Да, здорово, да.
Чуть не зварило мені нос.
Елки-палки, это же надо же, нефть, короче.
Це хорошо, що в казані не зайнялися, понимаєш?
Накривай. <laughs> Ти засняв?
Да, засняв.
Я подумал, что это нефтескважина.
<laughs>
<laughs> Нефть взорвалась.
Тільки плохо, що.
Досыпать кому что еще.
Не дай бог,
Так, мамулечка,
Так, дядя Коля.
поесть такую миску
вот
Как вам?
и добавку.
сюда седайте.
Я ще не пробував.
Ой,
Ну, я знаю, що вибухове блюдо.
Так,
Ага.
Тому що я черпачком пробував
э,
соли надо только.
черпачки.
Саша,
Взрыв прям.
Я тут с черпачка
сюда,
Так,
попробовала.
я вот сюда.
Саша.
Дуже вкусно.
Вот.
Солички.
Обалденно, одно мясо.
Солички сейчас. Саш, принесешь, да, сольку?
Понятно.
Так, ну что, вроде как все нормально, да?
От. От таке
Ложки есть,
Тако
блюдо.
да?
Да.
починалося, починається
Ага.
От
родина.
Да.
Яка
моє.
Это...
красота. Да.
А,
А, стаканы я не принесла,
Коля, ти вже попробував?
Э, не, не, стакан это не важно,
дочка.
это что тут?
стопочки главное.
Это, невоз...
Да.
это невероятно, это невозможно сказать.
<laughs> Это е, закарпатське блюдо. Закар... Или карпатське, ну таке.
Рюмашечку водочки выпьешь?
Цілком згоден, цілком
Рюмашку, капельку,
<laughs>
згоден і
половиночку.
Ну, поляк був.
віва його.
Да.
Ловке блюдо, да?
Ну.
Ну давайте, це наші бабушки гості.
Ай, хорошо.
Сашенька,
Ложку ковтнув, а друга тянеться.
М.
привіт передай кому-нибудь.
Головне пер...
Сас, Сасовки привет.
О, все,
Саш, стаканчики вот тут
Да, это самое главное.
давайте.
перчику так, що якраз стільки треба.
стоят возле умывальника на котле.
Чувствується перчик і не лишній.
Ну, давайте.